18 человек династии, это ж 4 поколения, пожалуйста, представьте. Видите, это вроде бы один из самых больших залов, и то он не может вместить всех желающих. Но тем не менее, вот сегодня осень, и, наверное, как-то так чудесный день дал и чудесный повод дал нам возможность объединиться в наших музейных залах. В нашем музее существует такой, давно уже существует проект «Семейные ценности. Родинні зв'язки». И нам приятно, что в рамках этого проекта мы сегодня открываем, ну, замечательную, мне кажется, выставку «100 років в мистецтві. Династія», которую дали начало Петро Слєта и Галина Зоря. 18 художников, 4 поколения, это самое. Более 100 работ представлено в наших стенах. Мы, честно говоря, даже сами не ожидали, что получится так максимально обустроить эти работы и представить как можно шире тех художников, которые вот сегодня вы видите. Рады кого-то с кем-то познакомить, о ком-то напомнить, какие-то работы просто, может быть, вот впервые увидели широкую публику. И мне хочется, чтобы не быть многословной, потому что я уверена, что сказать захотят многие, передать слово Андрею Владимировичу Чубыкину сразу, который друг семьи, близко знал и может очень многое нам поведать. Я думаю, это будет интересно.
Ну, дуже багато, треба дуже багато часу. Я вже написав в каталозі трошки, але насправді ми маємо, ну, просто унікальну з усіх, як кажуть, сторін виставку. Бо ми бачили виставки родини, бачили виставки там батько і діти, там, чи батько, мати і діти. Але щоб чотири покоління, ціла династія, та ще 18 чоловік, це насправді, я думаю, явище унікальне і, можливо, не тільки в Україні.
Сагу, эпос о жизни творческих людей. Я, когда писал каталог, мне было очень трудно проникнуть в сам периметр этой семьи. Но когда я туда немножко вжился, писать стало удивительно легко, потому что это одна и та же энергетика, это один и тот же род, это по-настоящему люди, которые друг друга поддерживают, вдохновляют и продолжают. Это для меня, эта выставка, это Это пример хорошо прожитой жизни в искусстве, хорошо поставленной семьи, хорошо поставленной работы. Это трудолюбие и талант, это упорство и харизма. Вот действительно хочется сказать, что это род, который, уже имея в земле корни, продолжает выбрасывать новые и новые веточки, новых новых художников. И я считаю, что это пример праведного образа жизни, это пример действительно служения искусству.
Із першого курсу, який я вже скільки років веду, я вже й забула, коли починається, вже й онуки, і правнуки, і так далі. З першого курсу. Чому так трудно? Тому що я думаю, за чим туди йдуть діти? Що вони хочуть? Це ж не бізнесове, це ж не якесь, але що їх туди тягне? А я вам скажу, тягне велика любов, велика любов оця.
Доброго дня, любі друзі. Для нас, для нашої родини це надзвичайне свято. Ця виставка, це підготовка цієї виставки була півроку і все життя. Ми, побачивши сьогодні вас, ніби зустрілися з нашими батьками, тому що, на жаль, їх вже немає, але ви їх любили, вони надзвичайно любили вас. Я сьогодні бачу настільки усміхнені, гарні обличчя, такі красиві. Я згадую батьків і дякую, що ви таке свято нам подарували, за те, що прийшли до нас сьогодні, за те, що настільки теплі слова кажете для нас, це дійсно, ну, надзвичайно для нас важливо. В честь цієї події ми нарешті створили перший наш такий спільний каталог. Це дуже було непросто створити його, але нарешті він вийшов. І хочеться подякувати навіть спонсорам цього каталогу, які допомогли, без них його б не було. Це студія «Камільфо», краси декору, це Такі Турс, туристична компанія, це Михайло Довбань з Верховної Ради людина. Ми вам надзвичайно вдячні. Ми дуже вдячні тим людям, які написали слово в цей каталог, тому що це друзі родини. Це ті люди, які знали дуже гарно батьків. Це Андрій Володимирович Чебикін, дякую вам, Чепелик Володимир Андрійович. Робили велике свято тим, що прийшли привітати нас. І, звісно, музей. Пані Ірина зробила цю експозицію надзвичайно. І дякую за запрошення. Ми щасливі бути в цьому музеї. Хоч він і невеликий, але він настільки камерний, настільки душевний. Ми тут відчуваємося прекрасно. Дякую.
Дякую, Леоніда Костянтинівна.
Спустись на 18 вниз, а потом идти. Да там, вот там. Я прошел часа на трамвай.
Тани нет? Есть. А, и вы сейчас Тани
Они дальше.
Ну вот, давай начнем.
Читайте.
Ну вот, что смотри. А вот. Нет, по всему. Он же как раз из раздевалки вышел и это тоже.
Графіку кольору не бачу. Неправда.
Неправда. Дивіться, який колір.
О!
Мы с Владимиром Владимировичем будем
Спасибо.
Спасибо. Красота, смотри, как круто.
Ой, де тут гляну.
Oh, okay. We don't drink.